Зараз покажу, що можна зробити, якщо немає квитків на необхідний вам потяг. У пошуку пишемо "квиток на потяг", переходимо на офіційний сайт Укрзалізниці. Шукаємо необхідний нам потяг на необхідну дату. Мені потрібен поїзд, який відправляється о 21:13. Як бачимо, на цей потяг купили вже всі квитки. Що можна в даному випадку зробити? Обираємо деталі маршруту і дивимось. У нас є дві попередні станції. Ми можемо пошукати квитки з цих станцій, якщо вони є, тоді їх придбати, але посадку здійснити у Дніпрі. Бачимо, попередня зупинка Самар. Йдемо знову у пошук та пишемо "Самар". Як бачимо, на цей потяг квитки є. Тоді купляємо необхідний нам квиток, необхідне нам місце зі станції Самар, але посадку у потяг зробимо у Дніпрі. Вводимо ім'я та прізвище, обираємо необхідні опції та натискаємо "Перейти до сплати". Вводимо номер телефону, на нього прийде код, вводимо цей код. Вводимо дані картки для сплати. До речі, можна використовувати картку Національний кешбек. Трохи чекаємо, і після цього квиток придбано. Ось так він виглядає. Його треба або роздрукувати, або завантажити до телефона та показати провіднику при посадці на потяг.